І я прошу на цю сцену Ігоря Луценка, Олексія Гараня, Тетяну Чорновол, Володимира Яворівського, Олега Міхнюка, Зоряна Шкіряка, Руслану Лижичко, Юрія Луценка, Петра Порошенка, Олександра Турчинова, Віталія Кличка, Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка. І весь український народ також! Ми разом! Шановне товариство, ми раді бачити, як кажуть, в нашому строю наш побратим Ігор Луценко. А, я перепрошую, так же зрадів, що всі є, що ще одним моментом, де ми з вами відчуємо плече один одного і нашу спільність, і єдність нашої мети – державний гімн України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну, а